Знижка п'ятнадцять відсотків на передзамовлення другого номеру ен ве. Подробиці в описі.
Ну і він триває, цей спеціальний ефір на Радіо ен ве. Зараз будемо говорити, власне, про заяву, верніше, з цього розпочнемо, з заяви президента України Володимира Зеленського. З нами на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Пане Валерію, президент України заявив, що є шанси змусити Російську Федерацію припинити вогонь вже найближчими тижнями або місяцями. Про це він заявив перед своєю поїздкою до Чернігівської області. Під час перемовин у Саудівській Аравії Р Ф, пам'ятаємо, не погодилася на безумовне припинення вогню, проте розмови між С Ш А та росіянами на цю тематику продовжуються. І, як сказав президент, питання тут в тиску на русських, щоб дійти до, до цього, і я думаю, що це можливо зробити в найближчі тижні або місяці. Як ви вважаєте, пане Валерію, а що означає ця заява? Чи не є це, знаєте, певним підіграванням его Трампа? Ну, чому питаю? Тому що ми бачимо насправді, що з деяких там чиновників і з дружин чиновників терористичної федерації знімаються санкції. А Трамп сьогодні вночі заявив, ну, у них вчора в день, у нас вночі сказав, що Європа не змогла успішно впоратися з Путіним, але я думаю, що мені це вдасться. Але ми бачимо, що ані жодного тиску на терористичну федерацію з боку Сполучених Штатів. Трамп навпаки намагається десь загравати. І тут ось така заява президента України. Про що свідчить така зміна риторики?
Ну, я не назвав би це зміною риторики, я е, вважаю це очікуваною заявою, ну, в моєму розумінні. Тому що, в принципі, ми погодилися із пропозицією Сполучених Штатів Америки на переговорах в Ер-Ріяді, де мова йшла про повне і безумовне припинення вогню. Просто я нагадую нам, що ініціатива Зеленського була зовсім інша – припинити вогонь у повітрі і також припинити вогонь у морі. Тобто, щоб не було обстрілів з повітря і в морі, а далі бойові зіткнення по лінії бойового зіткнення вони б тривали. Це щось мені особисто нагадує АТО. Це саме так тоді виглядало. Тобто, фактично, бойові дії не закінчуються. Ну, принаймні, така пропозиція чомусь лунала від Офісу, я не знаю, які були мотиви, але принаймні можу це констатувати. Але під час переговорів в Ер-Ріяді зі Сполученими Штатами Америки пропозиція була інша від американців про повне припинення вогню. Повністю повне. І безумовне, звісно. Це саме мало зробити і росіяни. Але, ну, росіяни вже зрозуміли позицію Трампа після наших переговорів із ем, Сполученими Штатами Америки, що Трамп виступає за саме такий формат. Ну, звісно, на цьому тлі не торгуватися Росії було б, ну, не зовсім логічно.
Я зараз безвідносно до характеристик, хто такий Путін і його команда, я думаю, що це не варто там повторювати, хоча, да, нагадаю ще раз нам усім, ми то точно не забуваємо, що це терористична організація, яка реально країна, яка нас знищує за національною приналежністю. І вже доволі давно. І на цьому тлі якраз і вибудовував саме Кремль діалог із Вашингтоном, тому що він хоче задовольнити якісь там свої а, хотілки, яких у нього дуже-дуже багато. Але якщо подивитися за інформаційним полем, то їх відносно стає менше з кожним днем. Принаймні, от останні заяви Кирила Дмитрієва, це новий представник, абсолютно новий в російській політиці, дуже медійний, який став миттєво медійним на весь світ. Його візит до Сполучених Штатів Америки супроводжувався реально дуже серйозною медіакампанією, навіть в американських ЗМІ. Він встиг дати інтерв'ю навіть сі ен ен. сі ен ен це, <clears throat> ну, можна говорити, що одне із видань, яке максимально намагається об'єктивно висвітлювати інформацію, ну, принаймні поки що, бо там також з західними ЗМІ проблема, але не про них. Так от, це демонструє те, що Сполучені Штати Америки дотискають таки Росію. От тут я не погоджуся з вами, пані Тетяно, тому що вони реально дотискають її на ті компроміси, про які вони говорили ще перед тим, як починалися переговори із Україною, і зі Сполученими Штатами Америки. Це офіційна позиція Білого дому, що повернути всі території Україна не може. Ну і так далі. Якісь там питання будуть, в тому числі членство в НАТО. Але нагадую, що ні Джозеф Байден, ні Дональд Трамп, ні попередники цих президентів, вони ніколи не підтримували членство України в НАТО. За визначенням зовсім. Тому тут позиція залишилася незмінна. Єдине, що від нас, да, вони хочуть це почути, щоб ми не говорили, що ми хочемо в НАТО. Але, втім, за великим рахунком від нас то не залежить. Тому що НАТО або приймає, або не приймає. Воно або ухвалює рішення, або не ухвалює. Ми хоч сто п'ятдесят заявок можемо подати. Тому зараз відбувається цей процес е, входження в переговори уже в публічну площину, де дійсно будуть оті компроміси, про які говорять багато. Але що за ними стоїть? От тут дуже серйозний момент, тому що зараз є багато м, справедливої критики на те, що нас примушують до компромісу. Який може бути компроміс, якщо це наша територія і наші люди? За великим ж рахунком, ми так воно є, ми не можемо говорити про якісь компроміси. Це реально тиск на Україну для того, щоб припинилася війна, щоб зупинилася війна. Тепер для чого? Що переслідують Сполучені Штати Америки? Вони переслідують партнерство з Росією, наголошую, це не союз. Учора Марко Рубіо, державний секретар США, чітко дав зрозуміти і заявив про те, що Сполучені Штати Америки не виходять з НАТО, вони зберігають стійку євроатлантичну співпрацю, Ну, для НАТО Росія залишається стратегічним ворогом, це вже заява генсека, тому ні про який союз США та Росії мови бути не може. Але партнерство Трампу, звісно, потрібно для того, щоб утвердити себе, ну, єдиним, єдиною великою країною в світі, як то було і раніше. І йому зараз контроль за Арктикою, де перетинаються е, інтереси з Китаєм, дуже-дуже важливий. Це питання пріоритетним, номер один. Про це говорили дуже мало ще минулого літа, ну так, знаєте, вскользь скажу. Е, Я там пару разів цю тему підіймав, вона не була медійно активна, зараз вона вже всіх на слуху. Ну і, звісно, для Трампа, для ну, людини, яка на державній посаді проявляє верх цинічності, питання державності. Державний цинізм, що ми завжди вітали. І я тут це вітаю, я вам скажу відверто, зараз сам цю, саму цю словесну конструкцію, а не дії Трампа, тому що Трампа там, звісно, треба розкладати на частини. Так от, він діє з точки зору американського інтересу протистояння Китаю, але іншими шляхами, суть то одна й та сама, на відміну від Джозефа Байдена. Тому ми знаходимося зараз у цьому непростому геополітичному трикутнику, навіть чотирикутнику, трикутнику, точніше, США, <clears throat> Китай, де ми є сторонами цього процесу, Росія і Україна, але між нами війна. Для Трампа треба, щоб вона закінчилася. Я от пригадуючи наше з вами включення, що влітку минулого року говорили ми, що прихід Трампа буде неприємним для України через умови, які він висуватиме для припинення війни. Це сьогодні вже от ми бачимо вочевидь. А втім, що найголовніше нам вдалося зробити в оцей проміжок часу. Ми почули офіційну заяву від Білого дому, від Кіта Келлога, що ніколи Дональд Трамп не погодиться на юридичне визнання територій за Росією. Те саме, що було і за попередників Обами, Трампа, знову ж таки Джозефа Байдена, знову Трампа. Позиція США не змінилася. Я маю на увазі зараз історію з анексії Криму ще з дві тисячі чотирнадцятого року і окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей. Але справді ми не отримаємо максимум того, що хочемо, щоб росіяни вийшли з територій. Втім, однозначно стоїть питання про припинення війни. Ми не можемо повпливати на цю ситуацію, навіть європейці, зверніть увагу, не можуть повпливати на це. Єдине, що вони нам зараз можуть гарантувати, ну принаймні це ми чуємо, да, от ще на практиці побачимо, що ми будемо такими, тобто Україна з допомогою європейців, щоб потім знову не відновилася ця війна, щоб це не повторилося втретє, так як було в чотирнадцятому році, двадцять другому, що потім ми знову не отримали там умовно якийсь там двадцять п'ятий, двадцять сьомий чи тридцятий рік, що знову Росія нападе. Оце завдання, яке стоїть на сьогодні. А далі е, президент говорить про те, що він говорив влітку минулого року, ще за часів Джозефа Байдена, що ми не зможемо повернути територію військовим шляхом і будемо працювати дипломатичним. Хоча, як на мене, поки що обриси цього дипломатичного шляху не розуміє ніхто. Єдина надія на те, що, як сказав президент, Путін колись вмре, і ми тоді можемо говорити про те, що нова влада на Росії буде повертати нам ці території в мирний спосіб.
Ну, тут, знаєте, питання, до речі, стосовно нової влади.
Що цікаво, от говорячи про цього Дмитрієва, та, який а, веде також перемовини, його ж підсвітили і так звані ось ці російські опозиціонери. Чому я кажу так звані? Тому що там немає опозиціонерів, а, єдині російські опозиціонери воюють на боці Збройних сил України, так ось його підсвітили, мовляв, а, непоганий варіант для президентства. І це, ви знаєте, з одного боку мене принаймні насторожило, а з іншого боку я розумію, що справді перемовини а, тривають. Стосовно наших червоних ліній, президент також на них вчергове наголосив. Так, він сказав, що справді не можемо ми говорити про те, що будуть визнані ці тимчасово окуповані території за територією терористичної федерації, але і е, ще одна червона лінія – це чисельність нашої армії, ми її скорочувати не будемо. Як ви вважаєте, ось тут чи вдасться Росію дотиснути? Тому що, знову ж таки, коли ми говоримо про Росію і про наших європейських партнерів, і про Сполучені Штати, про намагання Трампа десь заговорити і домовитися з Путіним, я все рівно в цьому вбачаю таку певну дитячу наївність, тому що я розумію, що Росії вірити не можна, з Росією ні про що домовлятися не можна, і з нею треба говорити лише з позиції сили. На яких, на яких пунктах ми можемо все ж таки зійтися, і чи піде Росія, чи дослухається вона до наших червоних ліній?
Росія не буде виконувати всі наші побажання. Ми це знаємо, і тому тут насправді не варто бути наївним. Але ми знаходимося в переговорному процесі. Росія чітко розуміє, що в неї багато слабких сторін. Дуже. Одна із них – це їхня економіка. Буквально вчора був опублікований звіт Міністерства фінансів Російської Федерації, який засвідчив, що в річному вимірі вони вже втрачають сімнадцять відсотків доходу від нафти, яка є, ну, більшою половиною дохідної частини російського бюджету. І це лише через санкції, які були введені Байденом на завершення каденції. Це дуже серйозний виклик для економіки Росії, це багато хто там розуміє, ну, окрім там радикального крила. Тому поява Дмитрієва – це була не випадковість, тим паче його ще й перепостила і похвалила Симонян. Дуже близька до путінського крила, радикального крила, тому на Дмитрієва роблять ставку. Тези, які він публікував, ну, вони досить <clears throat> були такими, ну, як на мене, стандартними, нібито на перший погляд, але між ними проглядається оця, знаєте, технократичність, яку починають пушити на Росії і розповідати, ну, дійсно вони просувають свій інтерес через відновлення зв'язків із США і припинення російсько-української війни, але на своїх умовах. Е, тому дійсно <clears throat> обговорення умов буде важким для нас процесом, і воно є важким процесом. Те, що ми вже зараз говоримо фактично про неможливість членства в НАТО, ну вже більш ніж очевидно. Чим далі, тим менше з'являється таких повідомлень. Ми говоримо про гарантію безпеки. Однією з них буде дійсно армія. Тому що для того, щоб протистояти російській навалі, ну, потрібно мати мінімум таку ж за чисельністю армію, як на Росії, а для того, щоб повертати силовим способом ці території, то треба мати перевагу в рази. Враховуючи те, що Російська Федерація збільшує чисельність наступальних військ, ну, людського ресурсу, там під мільйон осіб, так, то, ну, нам треба мати два. Україна фізично два не може мати, але, ну, хоча б там ту, ту кількість, яка є безпосередньо тих, хто перебуватиме на контракті, плюс резерв, про це якраз мова йде. Ну і там, якщо брати до уваги Стамбульські угоди, які були опубліковані у засобах масової інформації, там мова йшла про можливість мати в Україні в розпорядженні далекобійну зброю, артилерію, ракети і так далі. Там суттєві претензії є, тому я думаю, що довкола цього зараз іде серйозна розмова. Але, ну, розуміння навіть у європейців є про те, що, ну, не може Україна бути обмежена у своїх військових спроможностях. Тим паче Україна зараз є дуже серйозним майданчиком про, для виготовлення величезної кількості зброї, нових зразків, і дронів і так далі. Для Росії це, звісно, ну, виклик. Серйозний виклик в питанні саме не те, що ми там будемо нападати на них. Так, ми можемо з часом повертати ці території в будь-який спосіб. Питання ж так не стоїть для нас, українців, як мінімум. А, але і Україна є серйозним, стає серйозним конкурентом для військово-промислового комплексу Росії, тому що гонку озброєнь лише розкач-, розкачали її. Вона не буде зупинятися, навіть якщо буде припинена, ну, умовно, гаряча фаза. Бюджет Російської Федерації, його навіть замало буде на двадцять п'ятий рік для того, щоб виготовити достатню кількість зброї на склади і виконати контракти, які має Росія. Так само і Європа, і Україна, всі це чудово розуміють. Об'єми контрактів обчислюватимуться трильйонами доларів. А тому питання саме от війська, воно стоїть гостро, тим паче ми ж розуміємо, що в Україні бюджет український також заточений на В П К. Це, ну, теж причина, на яку треба зважати. І ніхто у владі не захоче зараз відмовлятися від того вже розподіленого бюджету, який на двадцять п'ятий рік затверджений, навіть якщо буде війна припинена. Але, звісно, що утримувати, ну і це справедливо, бо ми маємо виготовляти зброю, щоб в нас її було багато. Це однозначно так, і я більш ніж переконаний, що двадцять шостий двадцять сьомий рік вони по видаткам на армію меншими навряд чи будуть. Навіть в умовах припинення війни. І це так має бути, так мало бути і раніше. Але е, зрозуміло, що утримувати всі вісімсот тисяч навряд чи ми зможемо на сьогоднішній день, тому що, ну, не буде таким фінансування, як було, якщо, до прикладу, вогонь припиняється. Будуть гранти на інші проекти, цивільні, гуманітарного плану, але не на військовий компонент, бо тут матимуть європейці багато проблем, знову ж таки, з росіянами і з американцями, бо скажуть, чому ви фінансуєте, знову ж таки, армію. Тут нам потрібно думати самим, тому якраз мова стоїть про український В П К. Але із вісімсот тисяч частина, звісно, що буде в резерві, частина буде безпосередньо на контракті, але формально ми повинні відстояти право мати, наприклад, армію там вісімсот тисяч і мільйон осіб. Це однозначно так. Якщо йдемо на скорочення, Росія також має скорочуватися кратно. До речі, така мова йшла також.
Ну, але знову ж таки, навіть якщо ми маємо пам'ятати, або принаймні нарешті записати золотими літерами десь на лобі нашим європейським партнерам, навіть якщо Росія погоджується на якісь умови, це означає, що вона бреше і вона ці умови може зірвати. Пане Валерію, тема не на одну хвилину, але одна хвилина у нас лишилася. Світові ЗМІ пишуть все ж таки про те, що як би там не було, готується влада України до виборів. Про це пишуть, що нібито буде підготовка до вже і триває підготовка до виборів, і вибори таки будуть. Це тому, що Росія якось вимагатиме виборів, чи європейські партнери також захочуть, щоб ці вибори пройшли? Чи українській владі, та на тлі, тим більше зараз росту рейтинга президента України, вигідно буде найближчим часом провести вибори?
Мені дуже подобається фото, яке є в інтернет, де є фотографії президентів Білорусі, Росії, України. От дуже показово. За весь період, поки був Лукашенко президентом, Путін був президентом єдиним, в Україні змінилося шість президентів. Тому це якраз є демонстрація того, що українське суспільство ніколи не буде руським, як говорить, зараз полюбляє говорити Зеленський, і однозначно, незалежно <laughs> від бажання влади проводити вибори чи ні, вони в Україні будуть. Ми такі є. Тому, звісно, в Офісі президента це розуміють, тому там готуються до виборів. Показником підготовки до виборів є величезне інтерв'ю очільника Ц В К, який говорить про те, яка робота робиться зараз у Центральній виборчій комісії. Це якраз для мене є такою, ну, вже демонстра... демонстрацією публічної підготовки до виборчого процесу. Ну, а в штабах, звісно, робота ніколи не зупинялася.
Пане Валерію, я вам дуже дякую. Впевнена, що ми ще з вами в тему виборів будемо дуже розгорнуто обговорювати в наступних ефірах. Наразі я вам дякую. Валерій Клочок був разом із нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа».
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.